Всім привіт, коротше. У нас поїздка в Карпати. З класом. Коротше, ми їмо. Яблучні чіпси. Вони просто не воняють і ми типа.
Якби я би мала щось своє, ми би багато чого їли. Тепер там багато чого не воняє.
Вона теж тут не воняє. Привітайтесь. Коротше, вот. Ми їдемо, вже чіпси зжерли. Ми зараз десь будемо зупинятися. Вот. Ми йдемо, коротше.
Підготовлено.
Куди ми йдемо?
На гору.
На гору. Ми йдемо на фортецю, ні? По-моєму, фортецю, по-моєму. Ой!
Я на своєму влог на життя.
Ми піднімаємося вже на цю прекрасну фортецю. Такою стежечкою. Тому ззаді теж зграя йде, Соломія помахає привіт.
Не хотіла.
Ось. Ми зараз ходимо на ярмарці. Вот.
Тут така в нас ярмарка.
Зараз думаємо, що щось купляти, чи щось не
Так, йдемо туди. Ой. Що? Олена, що ти береш?
Я нічого ще не беру.
Добре. Мило я не хочу. Стьопа, бажаю не вкрати. Патюха. Соломія. Хоч карпаточки бабі?
Ні, я хочу.
О, гуся?
Я тут. Влог з Карпат. Каже, чуєш, дай.
Коротше, Софія купила таке.
40 гривень.
А Соломія хоче купити такого гуся. Соломія, скільки він коштує? Яна, що ти купила?
Бачка, я хочу щось таке купити, щоб запам'яталося.
Так, і типу, знаєш, так.
Потрібно.
Угу. Бо купи. Шинський вже хоче наливки, коротше.
Ти потім туди. На коротко. Хто ви що ставляє?
Возник, що ти береш? Що ти береш? Що ти береш?
А, я не крас. Ти вже купила гуся, так?
У мене раніше був гусь, але його спалили. <laughs> За те, що він порвався.
Коротше, ми йдемо дружно на водоспад дивитися. Хтось хоче?
Олена.
Ні, Чуєш, Оксан, Оксан, твої коментарі, ти хочеш йти?
ми махали.
Куди? На водоспад?
Так.
Так. Ну, якщо то недалеко, то так. А то далеко?
Ну, трохи є.
Тут рейс, тут
Я теж знімаю, якщо щось відео.
Ну от, коротше, я типа так собі. Хочу, не хочу щось таке.
Та я типу хочу хіба для фоток і все.
Реально.
Мені лень просто йти.
Але я вже в готель їхала. Вот. Коротше, ведемо такий, типу, прямий ефір. Що ставиться, то й ставиться. Вот. Вони обісрали.
Жорстко.
Сотка. І я вам не можу передати моєї болі просто. У мене тепер оператор того ходить задом заради цього <laughs> відео.
Яна, от скажи мені, який придурок бере світлі штани в... Я теж взяла.
От, коротше.
Я такі во довгі. Так в мене такі є, тільки мені підкотили.
Все.
Туди ми йдемо.
Офігенно.
Туди.
Яна. Я не знаю, що ти довгі беруть. Яна, я собі взяла до чітки занесла, вона мені підрізала.
Це взагалі капець.
Ми вже туди, туди, додому. Додому, додому.
Коротше, ми вже от біля того водоспаду. Ми вже пофоткалися, я не знаю, я вам поставлю фотки. Ну, не знаю, ну, типу, норм фотки, але мені ж не того не вартують. Я їх вже так вимазала, це просто капець. Вот, це капець просто. Жах. Що?
Найгарніше отамо на тому великому камінці.
Що ми вже пофоткалися, можна так сказати. Вот. Ми йдемо до автобусу знову кілометри, певно, 2. Реально. Потім нам треба їхати на базу нарешті. І ми будемо знімати дружну красотку. Тому що вони тупо засрані всі. Вот так.
Ну то мій рюкзак потягнув.
Чекайте, 5, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1. Яна, ми
Щось не епічно. А ми нарешті приїхали на базу, коротше. Зараз буде рум-тур кімнати. <laughs> Так.
Розпаковка буде.
Вот. Коротше, я купила собі такий весь шопер. Во.
Oh my God! Wow!
Вот так. Коротше, обзор на наш номер. Тут і ми будемо з Веронікою спати, тут і буде Соломія з Софією спати.
У мене таке ж саме вдома.
Тут.
Це ти охеренно просто.
Тут і в нас, коротше, курточки будуть. Тут є полички всякі різні, телевізор навіть шикуємо, шикуємо.
Холодильник?
І холодильник. Що ми собі поклали всякі свої...
О, я там.
Цей. Ми в тому шопері тупо цукерки далі.
Ще будемо раз.
У нас тут є таке дзеркальце просто шикарне.
Йо, я його навіть не відвідала.
Це топ просто. Тут у нас є світло, вимикач і так далі.
А.
Далі ж прямуємо до нашого туалету.
Куди?
Ну я так не буду обзор робити, але у нас типу цей, от. Або ось такий туалет. Навіть туалетна бумага є.
У мене є дід.
От, все.
Ти казала, що дозволять.
Просто шик. Коротше, ми чекаємо на вечерю. Я така собі типу лягла.
Нормально. Я попробую сьогодні Соломія твій скраб.
Вот там он дівчата.
Вот. Я, до речі, собі купила отакий браслетик за 100 гривень. Я така, типу, модна. За 100 гривень браслет вообще. Ну, він мені подобається. Вот. Коротше, у нас такий холодильник, вообще топ. У нас повний холодильник їжі.
Сісти хотів.
Ні, возник. Будемо пробувати отакі от якісь цукерки.
Дайте.
У мене солодка.
Упало на ноль і все.
У мене солодка.
Коли я таке квас кожне літо два.
То вона солодка.
Ну.
О, ти що там? Зараз розсмокшиш. Я за що 17 гривень заплатила?
Де ти купила?
Вроде.
Ні.
Багато.
Фігня.
Альонка.
Коротше, ми включаємо супермаму. Вот.
Диви.
Коротше, до нас в кімнату, напевно, що хлопці будуть ходити, тому що... Ну, типа.
Тому що, бо ми самі найліпші.
Тому що в нас найліпша кімната.
Так.
Ха-ха.
У нас все найліпше. Що у нас тут? Іди где тут?
Ми троє, Вероніка десь пішла. Лежимо. Дивимося супермаму.
Четверо. Четверо вообще-то.
Чекай.
Ще гусь. Ще гусь четверо.
Вона його купила за 350 гривень в якомусь магазинчику.
То на ярмарці було взагалі.
Ну, типу, магазинчики.
Я маю чай. Я коротше, дзвонила мамі, кажу, мам,
Там, кстати, чай.
Я, коротше, дзвоню мамі, така: мамо, мені хочете вино, мені продадуть. Софія, ти що, здуріла? Що про мене вчителька подумає твоя? Та що то я тут? Коротше, мені село не купляли.
Коротше, ми вже вечеряємо. У нас такі макарони, тут огірочки і кетчуп ще є.
Там є маленький.
А ваші канапки полишалися?
Так.
Вот.
То є типу просто басейн тут.
То їжте добре, тому що ранок сніданок буде.
Хлопці! Помахали.
Сау.
Обов'язково.
Помахали.
Показали, що вони їдять.
Вікторія Миколаївна.
Всі. Добре, Ян?
Добре.
Фотографую, хлопці, ще щось. Добавки дати, Назар?
Вот.
Давай добавки дам.
Зараз
А, ну десь ж.
Назар все за один раз з'їв.
Нічний жор. Нема. Коротше, я собі заплела якусь уродську гульку. Ну пофіг. Ні, нормально. Бо я хочу зараз душити. Вот. Коротше, ми сидимо тут. Ой, вони грають, коротше, хіпа. Чи що тут таке?
Як то хлопці грають, дівчата дивляться.
А.
Давай, Микола,
Бойовий.
На щиглика чи на що?
виграй. Ну, конечно. У мене голос мені не є.
Кому? Кому вибираєш? Кому вибираєш?
Вікторія, коротше, посиділа. Я не заплела собі косичку. Ми вже, типа, посадили в душ, переділися отако.
Та йди ти.
Петя буде плакати.
Шість.
Ти що?
Я знімаю.
Мені вже жаль.
Ти то один раз.
А такое.
Два.
О, файно. Азія. Зла.
5.
Змала.
А, що ти не летить?
О.
Ой.
Курча, що з пальцями?
Мажеш, Микола, мажеш, мажеш.
Давай, як мені?
Ще два.
Та Петі вже лоб червоний.
7.
7.
8.
8.
Валявся.
Чого?
Ледве збудили його.
Та я його ледве збудила.
Чого?
Лежав як вбитий просто.
Володя, холодний басейн стрибне, розбудешся на цілу ніч.
Скільки разів на підлозі лежав?
Давай я два.
Та ну тут.
Давай я б'ю шпіца.
Десь два рази він, коротше, себе котиляв туди-сюди, туди-сюди.
Давай я. Микола, йди в Лука зразу на того Возняка. Він проснеться зразу.
Я б'ю шпіца. Вибирай. П'ятьку лише.
Він має.
Зараз там буде стосунок.
Просто буде гнати, бо зараз вправо зрізає.
Чуєш ти?
A few moments later.
Всім привіт, всім добрий ранок. Коротше, зараз на годиннику 7:30. Знаєте, як ми встали? До нас прийшли тупо хлопці. Сказали: добрий ранок, вже сніданок, вставайте. Сніданок у нас на 10 годину, вони сказали, що це вже за 15 десятих. Я думаю, та ну блін, та в мене типу режим, я не можу встати так пізно. І, ну, типу, я завжди встаю 8:30, 8, типу, 00, щось таке. І, боже, я зірвалася, дивлюся. Дивлюся на годиннику 7:30, я така, ви що, взагалі якісь дурні чи що?
Коротше, набили, Галя набили, Андрія набили, Петю зі всієї сили. І
Коротше, я тут вставлю момент, як ми його хлопасили. Опа.
Ручинський ще досі болить, бо його пече.
Альки, ти що там дати? Що я до тебе?
Вот, коротше. Я вам ставила момент, як ми, ну, типу, як Вероніка їх била. Все.
Не зняв?
Коротше, я вже, наприклад, накрасилася, тут щось поприходило. Лазить в
Добре, що теж
Ай, давай не розказуй.
прохідний двір. Та, дай мандарину.
А, здачу.
Вона буде недобре, бо ми зуби почистили.
Ну і що, у мене вже смак від пасти підійшов від цього.
Облянок. Україна.
Коротше, я не знаю, чи ми поїдемо на... У мене таке відчуття, що ми не поїдемо на канатну... Та тихо, бо ти говорю на влог.
Чай смачний.
Коротше, я не знаю, чи ми поїдемо на ту канатну дорогу, тому що дощ. І ну смисл, ми там не будемо сидіти мокнути. Отак. Коротше, нам принесли отаке блюдо.
Так.
Вообще топ. Там ще принесли печенюшки.
Не знаю.
Супер. Як тобі порція?
Ніхто, а хто з ним був у кімнаті?
Офігенно, я не ще не їла.
<laughs> Коротше, всім все файно.
Ні, такого немає покою.
Там вон хлопці їдять, там вон ще, там вон дівчата.
Прийшов до кімнати, нема телефону до нього.
А він є в кімнаті.
Вот, коротше.
Так, я заплачу за всіх, потім мені здасться 100 гривень.
Коротше, ми їдемо вже назад. Ой, що назад? Куди назад? <laughs> Ні, ми їдемо на підйомник. А все-таки ми їдемо на нього. Ми будемо на шашликах сидіти або на коциках. Коротше, там вирішимо вже. Треба доплатити до підйомника 100 гривень, бо то ніби вихідний день. І там дорожче платиться. Ось. А потім ми плануємо поїхати в акварель.
А вулиці
Я, будь ласка, візьми мій телефон.
Коротше, ми йдемо. Тут так гарно ззаді. Це капець. Ми, коротше, в дощовиках. Ми їдемо на канаті дороги височної сили. Ніка. Файно.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine.
А ми в хмарах. Ми прийшли, коротше, в якесь кафе. Я взяла хот-дог і какао з маршмеллоу. Ми зараз сидимо в кафе на хмарах.
Я ще теж.
Коротше, я виглядаю жорстко крінжацько. Зимно, тут дуже зимно, але зато які краєвиди. Я зараз вам доставлю. Опа!
Is mine, oh mine. I love my
Коротше, ми їдемо в аквапарк в Акварель. Дуже зимно було спускатися на цій канатній дорозі. Ми потім після неї сходили в такий магазинчик. Коротше, я купила от таку от якусь лопатку дерев'яну, купила бальзамчик для губ і купила магнітик, але я не знаю, чи я його зараз знайду. І ось от такий от магнітик. Коротше, ми в аквапарку, привіт. А я переділася вже в купальник, ми зараз йдемо купатися з класом. Все, ми вже покупалися. Я вам зараз ставлю тут кадри, як ми стрибали щучкою. Я ще пару раз я неудачно стрибнула, але то таке. Коротше, вот.
Я ще раз.
Все чи назис. Тут вон такий басейн. І ми йдемо, ще придеться. Так, ми зараз їдемо додому. Ми вже покупалися.
І зараз і наїмо моцно. Ой-ой-ой.
Можливо.
Але їсти хочеться.
Коротше, вот. І що? І все.
І що? І так.
Всім дякуємо за перегляд. Всім до зустрічі. Всім па-па!
І а зараз.